<laughs> Думав, тупо сантиметрів 10 не хватило тобі.
<laughs> Да. Перестав ту херню, до якогось дерева прив'яжи, щоб я а, не
Її не можна переставити, вона одноразова.
Ні, а що, до дерева не дотягнеться?
Ну, я думаю, дотягнеться, а ну щас. Болтик, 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 йо! В самий низ за ним біжу. <laughs> Блін.
<laughs>
У мене 5 шприців, ну, типа в нас. А зачем ці? А, може, це 5 возрождений, а не шприців.
Мгм.
А, так, я отчепляю. <gasps>
А, нормально ще.
А я на ручнику. Ти мене на ручнику тянув.
Да ладно, та хай стоїть.